Ну, будиночок дерев'яний всередині. Дві кроваті дерев'яні були вже, як привезли його. Алочка стіл привезла, стільці привезла, холодильник привезла нам. Волонтерам усім велике спасибі. Я за них буду Бога просити, щоб їм здоров'я давав. Що вони допомагають людям, що в них стільки своїх проблем зараз теж. Але ж ще в них є якісь сили, допомагають другим людям так, в таку тяжку хвилину. Перше в хату попало, розбило все, згоріло все. Вивозили цей мусор, цей розбитий будинок, все очищали. 14 тракторів ми вивезли з цього негабаріта всього. Ми б самі, звісно, не, а так ще велике спасибі, звісно, Морозу. Скиталися по квартирах, а що робити? Я настроїлась і психолог приїжджав, дуже мені допомагав. Звісно, звичайно, Маріна, їй теж велике спасибі. Наталочка Кавнацька допомагала. Ой, волонтери. А тут, ну, я не знаю, мабуть, Господь Бог почув мої молитви і прислав нам Алочку, волонтершу. І вона закрутила все це. І поставили будиночок, і вона зараз кожен день допомагає. І це вони з чоловіком допомагають нам.
Була приватним підприємцем, працювала і на дому, і мала свій бізнес. Коли почалося вторгнення, були вдома, не збиралися нікуди виїжджати. От ми з першого дня вирішили, що ми будемо на місці. І от з першого дня ми допомагали з чоловіком вдвох. Він ночами виходив на пости дежурити, а днем ми займалися, вивозили людей з Києва, з Нових Петрівець, знайомих, незнайомих, всіх, хто просив. Збирали продукти для того, щоб годувати хлопців, які стоять, ну, ТРО, які стоять на постах. Ну, і так почалася моя, <laughs> скажімо так, волонтерська діяльність. Потім, коли вже відійшли російські війська з Київської області, ми почали їздити на Ірпінь і Бучу, завозили їм туди допомогу в модульні будиночки, завозили. Потім я Переключилася на Мощун. Там 250 будинків знищені повністю, і люди залишилися, ну, ось так, без нічого взагалі. Тому приходилося від одягу і взуття до якихось мілких побутових речей і так далі. Це все я збирала, я робила оголошення. Люди дуже відзиваються, люди дуже допомагають. І якось прийшла в сільську раду по своїх власних справах, і мені в сільській раді дівчата кажуть, а чому ви займаєтеся Мощуном, а не займаєтеся? У нас же в громаді теж є таке село, яке дуже пострадало. Ну, я, чесно говоря, була трохи в шоці, тому що я була впевнена, що тут є волонтери, які цим займаються, що тут все добре. Але, ну, як вияснилося, чомусь Гуту всі обійшли стороною, так сказати. І от перша, до кого ми приїхали, це була Валентина Михайлівна і Михайло Михайлович. Ну, а так як я була тісно зав'язана з Мощуном, а там зараз масово ставлять будиночки, зайшло дуже багато волонтерських, громадських організацій, які ставлять такі тимчасові будиночки, більші, менші. Мене познайомили саме з представником громадської організації «Мій дім» Дмитром. І я підійшла до нього і попросила один будиночок ось поставити хоча б на перший час зараз для Михайла Михайловича і Валентини Михайлівни. Він зразу погодився, тільки сказав, що добре, я привезу, тільки в мене немає часу цим займатися, тобто ми привеземо, але всіма питаннями будеш займатися ти. Ну, ось так ми почали з ним співпрацювати. Все привезли, ну і вирішили, що треба допомогти пенсіонерам добудувати трошечки якесь ще приміщення, тому що, ну, щоб не так і холодно було, і щоб ще доповнительна була додаткова площа. Так допомагаємо, чим можемо.
А ми займаємося допомогою людям, які втратили житло внаслідок військових дій в Київській області. І ми працюємо зараз в цьому селі Мощун. І намагаємося закрити всі питання в плані, щоб люди могли перезимувати. Це такі невеличкі будиночки, якщо видно тут, от, які ми встановлюємо. Це тимчасове житло, яке розраховано на те, щоб люди просто не мерзли в сараях, там, в машинах, а мали місце, де спати, де готувати їжу, де ходити в туалет, душ прийняти. В Гуті Межигірській є волонтери, які там працюють. Вони дізналися, що ми працюємо тут в Мощуні. Подзвонили, спитали, чи можемо ми допомогти їм. Алла сказала, що дуже треба, є сім'я, яка дуже потребує нашої допомоги. І разом з Аллою, з її командою ми поставили цей будиночок в Гуті Межигірській і плануємо ще, можливо, декілька домівок там поставити.